Поліцейські у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, займаються профілактикою правопорушень, а також розкривають злочини та надають громадянам весь перелік поліцейських послуг. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції ГУ Н П у Донецькій області надійшло двісті вісімнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них двадцять шість кримінального характеру.
Поліцейські задокументували п'ять фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України. Співробітники сектору реагування патрульної поліції на вихідних викрили вісьмох водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Відносно правопорушників складені адміністративні матеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Поліцейські закликають громадян дотримуватися правил воєнного стану, комендантської години та не ігнорувати сигнали оповіщення. Співробітники поліції нагадують, якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію сто два.